Доброго дня, шановні учні 7 класу. Сьогодні ми з вами виконуємо першу лабораторну роботу з фізики. І перш ніж ми перейдемо до виконання лабораторної роботи, я хотів би вас ознайомити з інструкцією з техніки безпеки. Тому що кабінет фізики є спеціалізованим, і робота в самому кабінеті, і виконання лабораторних робіт регламентуються певними інструкціями. Ці інструкції у вас записані в підручнику на першому форзаці. Ви їх уважно перечитаєте вдома, і ваше завдання чітко виконувати дані інструкції для того, щоб не наразити себе і оточуючих на певні небезпеки, пов'язані з роботою в спеціалізованих кабінетах і роботу із відповідним обладнанням. Стосовно нашої лабораторної роботи, то в нашій лабораторній роботі ми будемо з вами використовувати прилади, які виготовлені з скла, і тут необхідно враховувати, що скло дуже крихке і різкі рухи і удари можуть призвести до руйнування скляних приладів, що може призвести до пошкодження порізів і наражання себе і оточуючих на певні небезпеки, пов'язані з цим. Тому <clears throat> ваше завдання дотримуватися правил техніки безпеки. Стосовно лабораторної роботи, то перш ніж ми перейдемо до виконання самої лабораторної роботи, нам необхідно пригадати деякі моменти, які полегшують нам виконання самої лабораторної роботи. А зокрема, перше, що нам необхідно пригадати, що ж таке вимірювальний прилад. І на попередньому уроці ви вже розглядали дане визначення, в підручнику воно зазначене, і визначення нам говорить, що прилад, яким користуються для вимірювання фізичної величини, називається вимірювальним приладом. Тому деякі для вас вже відомі, а деякі ви будете ознайомлюватися з ним в процесі вивчення фізики. Стосовно вимірювальних приладів, то кожний вимірювальний прилад має шкалу. На шкалі зазначаються штрихи, і пам'ятаємо, що відстані між штрихами називаються поділки. Кожна шкала має таку характеристику, як ціна поділки, яка дає змогу точно визначити покази даного приладу. Яким чином визначається ціна поділки, також було розглянуто на попередньому уроці, і давайте коротенько, швиденько пройдемося по тих пунктах, які необхідно виконати для того, щоб визначити ціну поділки. Перше, на шкалі ми повинні взяти дві сусідні підписані поділки, коло яких підписано значення, в даному випадку у нас 10 і 20 буде значення. Від більшої відняти менше значення, отримуємо ми 10. І необхідно підрахувати кількість поділок між цими значеннями, які ми з вами взяли. В даному випадку це буде 10 поділок. І для того, щоб визначити безпосередньо вже ціну поділки, то нам необхідно виконати прості математичні дії. Знову ж таки, від більшого значення відняти менше і поділити на кількість поділок між ними. Ми з вами отримуємо для конкретного термометра значення в 1 градус за Цельсієм. Такі дії, вони стосуються будь-якого приладу, будь-якої шкали. І ті кроки, які ми з вами виконали, ми сьогодні ще раз пройдемо з конкретними приладами, яких ми будемо вже використовувати для лабораторної роботи. Ну і для кожного прилада є ще такі характеристики, як нижня межа і верхня межа. Тож, переходимо до самої лабораторної роботи, і тема нашої лабораторної роботи визначення ціни поділки шкали приладу. Мета – визначити ціну поділки, межі вимірювальних шкал різних вимірювальних приладів. Які ж саме вимірювальні прилади ми будемо з вами характеризувати і описувати в даній лабораторній роботі? Це у нас буде термометр, лінійка і мірний циліндр. Наприклад, з лінійкою ми доволі часто користуємося і вже до неї звикли і можемо її чітко описати. З термометром дещо менше, а от мірний циліндр фактично в домашніх умовах використовується доволі мало або взагалі не використовується, більше використовується, наприклад, мірний стакан. Але принцип, який ми з вами відпрацюємо сьогодні на лабораторній роботі, він стосується будь-якого вимірювального прилада, чи це мірний циліндр, чи це мірний стакан, чи це термометр, чи це інші вимірювальні прилади. Той хід, який ми з вами виконаємо для опису даних вимірювальних приладів, він стосується будь-якого. Тому, що нам необхідно зробити буде? По-перше, у нас буде отака таблиця, в яку ми будемо записувати основні характеристики вимірювальних приладів, і це буде результат нашої роботи. Яким же чином ми будемо здавати роботу і яким чином буде перевірятись виконання роботи, то до завдання в Classroom буде прикріплено презентація, буде прикріплено відео, буде прикріплений документ, в якому у вас буде отакий документ, в якому буде основні ті пункти, які ми з вами повинні будемо виконати. А саме, в зошиті робочому ви повинні будете записати тему, мету, обладнання, все, що у вас записано от в цьому пункті. Ви можете роздрукувати даний листок, і безпосередньо це буде бланк, в якому ви будете писати. Але є тут невеличка незручність, що клітинки для підпису назв приладів, назв фізичних величин невеличкі, ви туди не зможете вписати назву, і це буде не сильно гарно для подачі результатів. Тому необхідно перекреслити таблицю в зошит. Для цього зошит розверніть горизонтально, для того, щоб наша таблиця вмістилася безпосередньо у ваш зошит, тому що якщо ми розмістимо альбомний листок, то є ймовірність того, що в такому варіанті табличка в нас не міститься. Розмістити необхідно його таким чином, щоб у нас вона була розміщена горизонтально, тобто зошит треба розвернути. І тоді у нас таблиця вміститься. Підписи стовпців ви робите так, як у вас зазначено в таблиці, все по зразку. Дивіться уважно, на які стовпчики необхідно більше, а це назва приладу, зробіть його ширшим. Фізична величина зробіть також ширшим, тому що, наприклад, будемо вписувати тут лінійка, мензурка, термометр будемо вписувати. Якщо це фізична величина, так само довжина, тобто ми будемо писати слова, тому тут необхідно на оці два стовпчики виділити більше місця. Ну, а далі тут вже буде більше інформація подана числова, тому ці стовпчики можна робити дещо меншими. Ну, зокрема, наприклад, на кожний із цих стовпчиків відвести по три клітинки, для того, щоб туди вмістити інформацію. Висота нашого рядка — це дві клітинки. Стандартно ми залишаємо дві клітинки. Тоді у вас буде достатньо місця для того, щоб всю інформацію сюди вписати. Ви бачите саму таблицю, як необхідно розділити її, тобто яким чином з кресленням необхідно виконати це все для того, щоб воно було відповідало і давало змогу вам правильно внести дані. Тому дивіться на зразок, можна робити підписи отаким чином. Тому підберіть той варіант, який підходить вам із вашим почерком, для того, щоб ви могли вміститися в ваш робочий зошит із таблицею. Ще раз повторюю, що вам необхідно розмістити листок отаким чином. От. Як ми бачимо, то есть ці два у нас книжний формат розміщення, ну а нам треба альбомний, тобто ми зошит розвернемо горизонтально. І так, що ми повинні будемо, які дані записати? Ну, по-перше, ви бачите підписи наших стовпчиків і <clears throat> один рядок для лінійки я заповню безпосередньо вже тут, а інші два прилади, це термометр і мензурка, ви будете робити самостійно. Тому повертаюся я до нашої презентації і виконуємо ми ті кроки, які нам необхідно для того, щоб ми прилад описали, визначили ті всі параметри, які зазначено в таблиці. Перше, розгляньте шкали наявних у вас вимірювальних приладів, заповніть таблицю. Ну, у нас є три. Беремо перший, беремо лінійку. Знову ж таки, лінійки різні. До тої, якої ми звикли, вона має стандартну шкалу, але знову ж таки, ще раз хочу повторити те, що прилади можуть відрізнятися, але ті методи, які ми з вами використаємо, вони стосуються будь-якого приладу із будь-якою шкалою. Тому ми візьмемо нестандартну лінійку, ви бачите її. Тут дещо інша шкала, і вона відмінна від тої, яку ми звикли бачити на тих лінійках, якими ми користуємося, але ми виконаємо ті всі дії саме для неї. І так, назва приладу. Назва приладу, лінійка, фізична величина, довжина, одиниці вимірювання, сантиметри. Це все ми повинні записати у нашу таблицю. Записуємо ми відповідні місця. А саме, там, де в нас назва приладу, ми пишемо лінійка, фізична величина, ви бачили, що у нас там записано.
Довжина і одиниці вимірювання. Знову ж таки, дивіться уважно на сам прилад. На приладі зазначається, в яких одиницях у нас подано вимірювання даним приладом. В нашому випадку тут зазначено сантиметри. Буває таке, що на лінійці там зазначається міліметри. Тому ми відштовхуємося від того, що у нас зазначено на самому приладі. І сюди ми пишемо сантиметри. Далі переходимо до наступного кроку. Беремо на шкалі нашій дві сусідні підписані позначки. В нашому випадку є певний діапазон, і це можуть бути 0, 2, 2, 4, 4, 6, 6, 8, 8, 10, 10, 12, 12, 14, 14, 16, 16, 18. Любі дві сусідні, от ми візьмемо 8 і 10. Тому ми в таблицю записуємо, пишемо тут 8 відповідно сантиметрів і 10 сантиметрів. Тому що ми взяли конкретне значення у конкретних одиницях вимірювання. Так, ідемо далі. Наступне, що нас просять, підрахувати кількість поділок між цими значеннями. Тобто ми взяли 8, 10 і між ними ми підраховуємо. Знову ж таке правило. Та нижня межа, будемо так казати, з якої ми взяли діапазон, тобто 8 в нашому випадку, ця позначка не береться, тобто не вважається, а та, яка підписана 10, вважається. Підраховуємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 поділок між нашими значеннями, 8 поділок. Записуємо ми, відповідно, там, де в нас записано кількість поділок. Ми пишемо 8. Далі. Переходимо до самого головного, це визначення ціни поділки. І знову ж, отака простенька формула, по якій ми з вами повинні розрахувати. А саме від більшого значення відняти менше і поділити на кількість поділок між ними. 10 у нас більше значення, 8 у нас менше значення, і ділимо на 8, отримуємо, що у нас ціна поділки, тобто оця ось перша після нуля, має значення 0,25 см. І ми собі записуємо. Там, де в нас ціна поділки, ми собі записуємо значення, це 0,25 відповідно сантиметра. Ну і останні два стовпчики у нас стосуються меж вимірювання. І якщо ми візьмемо нашу лінійку, то нижня межа у нас 0, ну а верхня у нас 18 см. Тому ми пишемо там, де нижня, ми пишемо 0, ну а де верхня, пишемо 18 відповідно сантиметрів. Отаким чином виконується у нас визначення ціни поділки, визначення меж вимірювання для лінійки. І ваше завдання виконати такі ж самі операції, тобто попередній пункт, який ми виконували, із слідуючими приладами: мірним циліндром і термометром. Все це записати в таблицю, все це ви записуєте в відповідні місця. Є у вас поле для розрахунків, а саме поле для розрахунків ціни поділки. Тобто ми повинні сюди записати ті дії, які ми виконували для визначення ціни поділки. А саме записується ціна поділки і те, що ми там бачили. 10 см мінус 8 сантиметрів, ділимо на 8 і отримуємо 0,25 см. Це у нас для лінійки. Поставимо римське 1. І у вас повинно ще бути два розрахунки для відповідно мірного циліндра і для термометра. Все це ви записуєте відповідно в оцю строчку. Після того, як ви зробите всі записи до таблиці, ви повинні записати висновок. Що ми пишемо у висновку? У вас є тут невеличкі підказки. Перше, друге, третє. Що ви повинні записати у висновок? Перше, що саме ви визначали, друге, які результати одержали, для чого можна Для чого можуть знадобитись навички, набуті в ході виконання роботи. Висновок пишемо в довільній формі, наприклад, на лабораторній роботі ми визначали ціну поділки вимірювальних приладів, а саме лінійки, мірного циліндра, термометра. Встановили, що ціна поділки <clears throat> лінійки становить стільки-то, мірного циліндра стільки-то, <clears throat> термометра стільки-то. Дані навички знадобляться для визначення ціни поділки будь-якого вимірювального приладу. От так пишеться висновок. В довільній формі, але в висновку ви пишете те, що ви виконували, і опираєтесь на результати. Тобто це повинно конкретно бути зазначено у висновку, тому що ви в процесі виконання лабораторної роботи отримали якісь значення, отримали якісь розрахунки. І це є ваша робота, яку ви провели в лабораторній роботі. Це найпростіша лабораторна робота, є лабораторні роботи ну, з більшою кількістю розрахунків, і там вже ми повинні отримати висновок з опиранням на результати, які ми з вами отримали в ході розрахунків. Тому є підказочки, які ми повинні використати, але ми повинні і ще будемо в подальшому, коли будуть більш насиченіші у плані розрахунків лабораторні роботи, враховувати ті результати, які ми з вами отримали. І це висвітлити висновку. Тому це, що стосується виконання самої лабораторної роботи, є бланк, є зразок, і ваше завдання виконати із двома тими приладами, які залишилися, ті ж самі дії, які ми виконали із лінійкою. Дякую за увагу. До нових зустрічей.